Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Iveco Daily на автоматичній коробці передач з 3-літровим дизельним двигуном, з такою гарною великою будкою, дуже вмісткою. Довстановлено в автомобілі у нас пневма на задню частину, на задню вісь. Також текстильні в дуже гарному стані сидіння. Автомобіль у нас 2016 року, обладнаний автоматичною коробкою передач 8-ступеневою від компанії Iveco. Також довстановлена задня камера, дуже гарний стан автомобіля, повністю обслужений. Також є другий комплект коліс, 6 шин. Відчиняється задній гідроборт. Все працює. Ніяких нарікань по автомобілю на даний момент немає. По двигуну все повністю зроблено. По ходовій частині вкладено більше 3000 доларів. Переглянути його можна на вулиці Володимира Великого, 2, придбати за готівку, в кредит, а також лізинг.